Партнер проекту knauf.
Ще раз поговорити.
Слухай, давай ти просто скажеш, що тобі з того подобається.
Яка
З презентації. Чи нічого не подобається?
А, кстати, да, що тобі там сподобалося?
Давай так.
Ну, то, про що ми говорили, ці паттерни, графічність.
для мене важливо врахувати те, що є зараз. Тобто ми залишаємо підлогу, залишаємо.
Підлогу ми лишаємо. Нам вона також ок.
Ми залишаємо бар, залишаємо, але його потрібно перефарбувати.
Просто декоруємо. Угу.
Розкажіть, що головне в кондитерській справі взагалі, як ви думаєте?
Це любов, звичайно. Як і в будь-якій іншій справі, це відчуття того, що ти вкладаєш частку себе, частку свого бачення, віддаєш позитивні емоції в кожний десерт, в кожного свого гостя. Тому і це теж велика дуже мотивація масштабуватись. Тобто є дві кав'ярні кондитерських, нам є що запропонувати нашим гостям. Це не просто смачні десерти, це окремий вже всесвіт зі своєю життєвою філософією.
І ілюзорний світ намальований з да.
Так. Бажання з'єднати реальний світ з розмальованим світом. І це все буде єдине таке пространство. І коли наш гість буде до нас приходити, він буде попадати в таку десь казкову реальну атмосферу, і він, як то кажуть, залишає всі свої там якісь проблеми, свої якісь все ще якісь негаразди поза простору.
Да.
А саме у просторі груша йому тут все класно.
Ну да, ти хочеш з кав'ярні кондитерської зробити такий, типу, даже міні-ресторанчик, коли похід в кав'ярню — це не просто зайшов лате взяв, а ти зайшов в атмосферу, ти хочеш тут сфотографуватися, хочеш тут час провести і так далі.
Звичайно, звичайно, звичайно. Це окремий всесвіт.
Да.
Вітаю, друзі, мене звати Ольга. Я є власницею бренда «Grusha». На сьогодні це дві кав'ярні кондитерських. Про свій бізнес я можу розповідати довго. Це для мене є моїм життям. Початок мого бізнесу – це більш ніж 6 років полягав в відкритті цього простору, але якось було відчуття, що цього замало. Мені потрібно завжди було відчуття розвитку, і цей рух мені був потрібен. Ми розпочали не тільки як кав'ярня працювати, а згодом розпочали виробництво власних кондитерських виробів. І це все, друзі, хочу зауважити, в такі, ну, дуже трансформаційні часи, коли 24 лютого розпочалось повномасштабне вторгнення в Україну. Великий стрес і, звичайно, деякий час бізнес просто замер, як і більшість в країні. Але вже десь до середини весни ми потроху, потроху розпочали працювати, розпочали знов доставляти свої вироби не тільки для наших кав'ярень, але й для кав'ярень по всьому місту Києву. В моєму житті є чудові дівчатка Ілона та Олена, які запропонували мені стати учасником цього проєкту. На сьогоднішній день наша барна зона виглядає ось так. Мені здається, що навіть непрофесійним поглядом дизайнера тут, очевидно, потрібно щось змінювати.
В даному етапі ми показуємо цією передачею, що ми готові розвиватися, ми адаптуємося під ті умови, які нам <laughs> дає життя, якби, да, там, то ковіди, то війна, то виключення світла. Бізнес іде, є ідея для того, щоб це розширятися, прогресувати. І тому і також з нашої сторони нам потрібно адаптувати дизайн до того, що вже ми маємо, щоб це також матеріально, наприклад, не було там сильно затратно, а ось використати той простір, який нам є, підсилити дизайном і вивести, наприклад, уже кав'ярню з одного рівня на ступеньки там дві вище.
Звичайно.
Тому що це вже йде ріст, навіть в таких умовах, які зараз взагалі в країні є.
Так. Коли ми відчинили її знов для наших відвідувачів декілька місяців тому, то, так скажемо, все, що було у нас подручні, ці меблі з вулиці, якісь там пледи, все, що можна було сюди додати, ми додали. І, звичайно, розуміємо, що це не те, чого бажає наші гості. І це теж є такою силою, яка потужною, яка нас і спонукає до співпраці з Ілоною, до співпраці з цим благодійним проєктом, щоб тут поселити, ну, класну, яскраву атмосферу оновлену.
Після першого знайомства, після того, як ми побачили масштаб цього проекту весь, що би ми хотіли запропонувати? Можливо, воно в майбутньому наша концепція все зміниться, але перші, типа, враження, вони ж самі сильні. Леночка, давай, що ти?
Все сломати.
Хочеться додати якісь прикольних елементів, які будуть асоціюватися вже з цими кольорами, які вже були, ну, візуально в людях закладені. Так, наприклад, як ти казала, що груша кафе, воно вже з червоним кольором, його не хочеться міняти, ну, поки що.
Червоний, да, білий.
Можливо, на цьому акцентувати. Хоча, по типу, червоний там не актуальний, все таке, але хто нам заважає робити щось актуальне, самим створювати актуальне, а не прив'язуватися.
Да.
Наш процес взагалі оновлення кафе почався з того, що, звичайно, ми підготували референси, потім ескізи. І коли все було узгоджено вже, звичайно, пішов процес вже демонтажу.
Плитку можна обрати, панель можемо прибрати.
Заборчик.
Заборчик, звичайно, його ми приберемо.
Ура! Прощай, забор, прощай. Ой, бувай, забор, бувай.
Так? Вот, ми спеціалісти широкого профілю. В просторі цього кафе ми використали три основних кольори. Це графітовий, червоний, відтінок червоного і білий. Поєднавши їх, ми ще розбавили це розписом. Саме акцент на розписах, він нам дає трошки такий уявний світ. Кожен клієнт, відвідуючи заклад, він може уявити свій уявний простір. Дякуємо нашому партнеру Фарба Trade Professional. Це фарба європейської якості, і завдяки їм ми змогли реалізувати цей проект. Далі пішли саме мінімальним простим способом. Ми почали це все просто реставрувати. Реставрувати ті меблі, які тут вже були, реставрувати стіни. Навіть особливо не робили демонтаж і оновлення електрики, тобто відштовхувались від того, що вже було, але просто дали цьому всьому за рахунок кольору, за рахунок оновлення, новий стиль, новий дизайн саме цього закладу.
Ще є такий момент, що завдяки фарбі наших партнерів, їхній асортимент та лінійки, ми змогли перефарбувати не тільки інтер'єр саме там по стінах, а й відреставрувати і оновити ось, наприклад, стільницю, інші меблі, які знаходяться в приміщенні. І це також є таким класним показником, що розширена лінійка і може на різних матеріалах застосовувати свій продукт. Оля, ми на фінішній прямій. Як тобі?
Мені дуже подобається реалізація проєкту, мені дуже подобається ваше особисте бачення моєї кав'ярні. Я бачу, що ви докупили нове освітлення для стелі, але мені дуже подобається, що освітлення, яке було на стінах, перефарбовано.
Ми його реставрували.
Так, дякую.
<laughs> Да, вони
Ви його реставрували та додали якраз того акцентного кольору червоного, який присутній повсюду в цьому інтер'єрі, але не є таким переважним, він тільки доповнює і додає яскравості.
вони просто були самі по собі класні, їх не хотілося взагалі викидати. Ось, але вже той колір, який був, ця латунь, воно сюди вже в концепції не підходило. Тому ми вирішили їх в червоний перефарбувати. І, блін, ну вони класно виглядають, <laughs> знаєш.
Так, мені дуже подобається.
Ось. Тут, звичайно, ми замінили, тому що попередні вже, на жаль, вони були застарілі, ми їх ніяк вже сюди не могли інтегрувати. Ось, тому взяли такі мінімалістичні люстри, я думаю, прикольно виглядає.
Так, мені це дуже подобається. Також мені дуже подобається, що ви змогли в цей простір додати арки, яка є акцентною в першому приміщенні моєї кав'ярні. І я довго-довго про це мріяла. Мені було дуже важливо, щоб моя кав'ярня, яка складається з двох залів, ці два зали були об'єднані між собою, поєднались.
Ну, поєднались, да?
Да. І саме ось ці арочне рішення для цієї зали, розпис арочний, він дуже простий, але він настільки підіграє загальному задуму цього простору, що класно вийшло.
Ну, як бачиш, ще диванчики. Додали більше посадочних місць, щоб створити ще такий от комфорт трошки от за рахунок текстур.
Так. Так.
Ось уже, знаєш, щоб трошки воно все-таки тепліше стало.
Мені дуже подобається, як ви змогли з'єднати справжні диванчики та справжні подушки з намальованими. І я сподіваюся, що моїм гостям це теж прийде до вподоби.
Ну, це додаткові посадочні місця, в першу чергу, якщо з функціонала.
Так.
Ну і плюс трошки розбавити простір за рахунок текстур, колір, текстури.
Вийшло дуже класно.
Угу.
Бажаєш кави?
Так, давай, давай в новому інтер'єрі вип'ємо чашку кави.
Аміна, можна, будь ласка, нам кави? Сьогодні день до відкриття моєї оновленої кав'ярні, і я дуже чекала на цей момент, не дивлячись навіть на те, що моя кав'ярня існує майже 7 років. Але саме цей день є важливим, бо у такі випробувальні часи, коли бізнес майже на межі виживання, мені дуже допомогли люди, які причетні до реалізації цього проєкту. Це виробниче бюро «Задум», це проєкт «Майстри ремонту», які дали імпульс до відновлення моєї кав'ярні, а виробниче бюро це дуже класно реалізувало. Я з великим нетерпінням чекаю на відкриття і сподіваюся, що так само, як і мені, моїм гостям дуже сподобається оновлений простір.
В цілому ми задоволені фіналом проекту. Це гарний приклад для інших бізнесів, що під час навіть війни за рахунок мінімальних коштів, за рахунок мінімальних термінів можна йти вперед, розширювати свій бізнес і разом йти до перемоги.
Партнер проекту knauf.